Розкажіть, будь ласка, коли останній раз ви спілкувалися з чоловіком?
10:24 20 квітня, перед тим, як вони починали вихід з позицій, їх виводили і так сталося, що їх розстріляли всіх, сказали. Так сказали, що розстріляли, але невідомо. Я сподіваюся, що це був Великодень, це було велике свято, і мій чоловік живий. Якесь диво повинно було відбутися, що він обіцяв вернутися, і він завжди тримав своє слово. І він повернеться, я його чекаю. От дуже так відчула і вперше вирішила приїхати сюди. Щось так я прям чувствую. Ми друг друга дуже добре відчуваємо, і через це я чекаю його тут саме сьогодні.
619 днів він пробув у полоні. Ви знаєте, ці емоції, мабуть, словами не опишеш. Ну, це, мабуть, як народження дитини. Я просто до цього моменту так довго чекала, і я цього дочекалася, і передати словами такі емоції просто нереально.
Хлопці, ви наші герої!
Дякуємо, ви наші герої, ви просто найкращі. Дякуємо.
Харченко? Є таке. Послухайте, що я вам хочу сказати. Дуже багато людей, які були зі мною, ми по звільненню домовилися зустрітися.
А де ви були?
Якщо я цю людину не знаю, людей звозили з дуже багатьох місць. Фамілія може багато чого значить. Якщо я не знаю, то ця людина може його знати. Може, він ще навіть був його ліпшим другом. А на таке питання в даному, пойміть мене правильно, зараз я дуже на емоціях, великий стан у мене такий теж. Я вам дуже радий нас.
Ми вам теж вдячні.
Всім, кому ми зможемо, ми допоможемо.
Я прийшла дізнатись якусь інформацію стосовно свого тата, який знаходиться в полоні. У нього за останні 2 місяці вже там в колонії, те, що нам розказував хлопець звільнений, було 2 інсульта. І він зараз у важкому стані. Хочемо ще подавати фото, може, хтось із звільнених хлопців щось іще розповість, так як нам той обмін розповіли про його стан здоров'я, місце знаходження, і що він дуже хоче, щоб ми знали і чекали його.
Ми батьки зниклого безвісти Матвійченка Івана Сергійовича, який зник 18.02.24 року, Херсонська область, населений пункт Кринки. Ми так і не знаємо нічого по сьогоднішній день.
А вам взагалі командування розповідало, що там трапилося?
Нічого. Ніхто нічого, ні, ми не знаємо
Вони не знають.
Ніхто нічого.
нічого. Чи на воді, чи на суші, де пропав, нічого не знаю. Ми теж приїхали з Вінницької області, Гайсинський район, село Грани. Перший раз приїхали сюди.
Чому вирішили приїхати?
Віримо, надіємося, що я ж кажу, що може хоч якась сьогодні звісточка. Може, дай Бог, що сьогодні проясниться.